Яскраво-жовті велетні, огорнуті коконом куряви, з гулом котились безмежними полями, тягнучи за собою величезних розмірів сільськогосподарські знаряддя. Поява цього трактора у шістдесятих викликала легку паніку і перехоплювала подих. Нічого подібного в той час прості люди не бачили. Найбільшими тракторами в тодішніх колгоспах були хіба що гусеничні Д Т п'ятдесят чотири. А тут таких габаритів трактори, та ще й колісні. Згодом, коли перший острах зникав, гору брала цікавість. Люди підходили ближче, розглядали техніку і дізнавались, що перед ними найбільший трактор того періоду К сімсот «Кіровець». Задум розробки трактора виник одразу після повернення зі С Ш А радянської делегації на чолі з Микитою Хрущовим, звідки генеральний секретар привіз не лише химерну ідею засіяти кукурудзою величезні площі орних земель, але й ідею побудувати свій найбільший колісний трактор, що повинен бути схожий на Джон Дір, модель вісімдесят десять Голіаф, перший в світі трактор з шарнірно з'єднаною рамою. Саме він надзвичайно вразив Хрущова під час відвідування в рамках свого американського турне тракторного заводу Джона Діра. По поверненні в Москву конструкторському бюро Ленінградського тракторного заводу доручили розробити проєкт особливо великого колісного трактора, який своєю працею, як планувала комуністична верхівка, дасть змогу колгоспному господарству наздогнати і перегнати Америку у виробництві зерна, молока, масла та м'яса. Придбати трактор Джон Дір вісімдесят десять було складно. Тому в Швеції вдалося купити канадський трактор Wenger ві ей чотирнадцять, який мав схожі з Діром характеристики. Вангер стане основою для майбутнього К сімсот. Вже через рік, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, була готова уся технічна документація. Керівником проєкту став Жозеф Котін, відомий конструктор танків. Трактор К сімсот був продукцією подвійного призначення. В умовах військового часу він повинен був виконувати функції тягача для потужних артилерійських систем. Перший трактор було побудовано тринадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Масове серійне виробництво К сімсот розпочнеться у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Кіровець – універсальний повнопривідний трактор важкого класу, який застосовувався для обробітку важкої землі на великих площах, використовуючи для цього широкозахватні сільськогосподарські знаряддя – культиватори, плуги, дискові борони. Також трактор використовувався у промисловості.
дорожньому будівництві, лісовому господарстві. Основа К сімсот складалась з двох напіврам, які з'єднувались між собою за допомогою шарніра. Напіврами рухались одна відносно одної в двох площинах – вертикальній при огинанні нерівностей рельєфу і горизонтальній під час повороту. На передній напіврамі розміщувався двигун, коробка передач, кабіна, паливний бак, а на задній – постійно ведучий міст та навісний механізм. Двигун трактора дизельний восьмициліндровий Я М З двісті тридцять вісім Н Д потужністю двісті п'ятнадцять кінських сил. Коробка передач шістнадцятишвидкісна, чотири діапазони з чотирма швидкостями в кожному. Перемикання передач в межах одного діапазону гідравлічне, а між діапазонами механічне. Максимальна транспортна швидкість трактора досягла позначки в тридцять п'ять кілометрів в годину. Підвіска переднього моста ресорна, а заднього – балансирна. На тракторах, бульдозерах та навантажувачах підвіска заднього моста жорстка. Гальмівна система на перших тракторах була пневмогідравлічна, на пізніших лише пневматична. Привід гальм складався з компресора, буферного резервуару, пневморозподільника та колісних гальмівних циліндрів. Гідросистема К сімсот роздільно-агрегатна, окрема для управління навісним і причепним обладнанням, окрема для поворотного гідромеханізму, який складався з двох циліндрів, що рухали напіврами під час повороту. Також окрема гідросистема здійснювала управління коробкою передач. Колеса широкопрофільні, великого діаметру, однакового розміру на обох мостах. Кабіна кіровця суцільнометалічна, двомісна, з великою площею заскленості, яка давала хороший панорамний огляд. Передня і задня частини кабіни симетричні, що дозволяло однаково зручно їхати як вперед, так і назад. Особливо це було актуально для тракторів-навантажувачів. Великі розміри кабіни з пічкою та достатньо пило- та шумоізоляцією створювали непоганий рівень комфорту для роботи. При кріпленні кабіни до рами використовували спеціальні резинові подушки, які зменшували рівень вібрації. К сімсот був справжнім важковаговиком, який виконував найважчу роботу. І робив це в таких об'ємах, які не міг виконати жоден інший трактор. За годину роботи кіровець міг розорати площу у два гектари і робив це на швидкості десять кілометрів в годину. Паливний бак об'ємом чотириста п'ятдесят літрів надавав трактору хорошу автономність при роботі в місцях, віддалених від заправок. За годину важкої польової роботи кіровець витрачав п'ятдесят літрів дизельного палива. сімсотий мав вражаючі габарити: довжину сім метрів двадцять чотири сантиметри, ширину два метри п'ятдесят три сантиметри, висоту три метри двадцять три сантиметри.
Маса трактора складала одинадцять тонн. Трактор агрегатувався з великою кількістю навісного, напівнавісного та причепного обладнання. К сімсот обладнувався трьохточковим навісним механізмом з гідравлічним приводом. Через особливу форму капоту перший кіровець отримав прізвисько «Горбатий». Трактор розроблявся для освоєння важких цілинних земель степової зони. Проте більшість агрономів вважали К сімсот занадто важким для польових робіт. Там, де проїде кіровець, говорили вони, три роки нічого рости не буде. Для зменшення питомого тиску на ґрунт потрібно було використовувати спарені колеса. Та в цілому, в країні, яка володіла найбільшою площею орних земель у світі, подібний трактор був надзвичайно затребуваним. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на заводі зібрали тисяча двісті К сімсот. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому з конвеєра сходить стотисячний трактор. У тому ж році на заміну К сімсот приходить нове покоління К сімсот А з восьмициліндровим двигуном Я М З двісті тридцять вісім, який мав потужність двісті тридцять п'ять кінських сил, та К сімсот один з дванадцятициліндровим двигуном Я М З двісті сорок Б, який при об'ємі двадцять два з половиною літри видавав потужність триста коней. Обидва трактори були уніфіковані між собою та кардинально відрізнялись від попередньої моделі. Змінилась форма кабіни та капоту, він став прямим. Один великий бак, який кріпився позаду кабіни, замінюють на два менші, об'ємом триста двадцять літрів кожен. Баки кріпляться з обидвох боків нижче кабіни і по формі зливаються в єдине ціле. На дані моделі встановлюються колеса більшого діаметру, які при жорсткій підвісці на обидвох мостах почали виконувати функцію амортизаторів. Нове покоління кіровця – це не лише трактор для сільськогосподарських робіт, але й універсальна платформа, на яку встановлюють різноманітне обладнання для використання широкого спектру завдань у будівництві, промисловості, лісовому господарстві, дорожніх роботах. Ось найпоширеніші спецмодифікації кіровця. К сімсот два – промисловий трактор, який використовується як база для навантажувачів, бульдозерів, скреперів. Ця модифікація має жорстку підвіску та гідромеханічну трансмісію. К сімсот три – модифікація з реверсивним постом управління, який дозволяє водієві одинаково зручно керувати трактором як при русі вперед, так і при пересуванні в зворотньому напрямі. К сімсот три М Т Трьохвісний з'єднаний самоскид вантажопідйомністю вісімнадцять тонн. В середині вісімдесятих виходить нова модернізована версія Кіровця з індексом К сімсот один М, яка обладнувалась новим двигуном Я М З вісімдесят чотири двадцять три, який при робочому об'ємі сімнадцять літрів видавав потужність триста тридцять кінських сил. При всіх своїх плюсах, таких як велика потужність, надійність, універсальність, кіровець має певні недоліки. Високий центр ваги ускладнює експлуатацію трактора в умовах горбистої місцевості. Були випадки, коли через пошкоджене переднє колесо трактор перекидався і всією своєю масою у чотирнадцять тонн буквально розплющував недостатньо міцну кабіну, ставлячи під загрозу життя механізатора. Також одним з недоліків був довгий капот, який значно обмежував огляд перед трактором. Та на недоліки в той час не зважали, а в повній мірі використовували всю потужність і універсальність цього жовтого велетня. Через невідповідність сучасним вимогам техніки безпеки, недостатньо міцна кабіна, високу світову конкуренцію в сегменті виробництва сільськогосподарської техніки, виробництво тракторів К сімсот А та К сімсот один було припинено у дві тисячі другому році. Всього за час виробництва було виготовлено понад чотириста тисяч тракторів. В наш час більшість цих тракторів виведені з експлуатації через невідповідність сучасним технічним вимогам і надмірним витратам палива на одиницю потужності. Жовтий богатир Кіровець остаточно стає частиною історії тої країни, яка так і не змогла догнати і перегнати Америку у забезпеченні своїх громадян найнеобхіднішими благами.